Друзі, всім привіт! Це Надя, вітаю вас на моєму каналі. Вибачте, що так давно не записувала вам нових відео, але сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже актуальну тему, це лотерея Green Card, і поділитися своїм досвідом. Трошечки перед історією, я маю великий досвід у заповненні заявок на лотерею Green Card, бо я грала неодноразово. І я виграла грін-карту двічі. Один раз я не поїхала, тому що ми не встигли в певний термін і не виконали всі умови, які там мали бути, тому що тоді був Трамп президентом і була прокламація, але це дуже довга історія. А другий раз ми виграли, ми заповнили всі документи, ми все правильно зробили, і ми зараз є у Штатах. Тому я хочу поділитися з вами своєю історією і досвідом, що я вважаю найважливішим для того, щоб виграти грін-карту. Поїхали! Я не хочу розказувати вам всі інструкції, ви все це можете перечитати на офіційному сайті Green Card. Але перше і саме найважливіше, що ви маєте заходити тільки на офіційний сайт DV Lottery. Я ось прикріплю його ось тут. На цьому сайті є вся інформація, інструкції, що як заповнювати, і ви можете заповнювати абсолютно самі. Найважливішим аспектом, як заповнювати грін-карту, я вважаю, що перш за все треба мати хороше, правильне фото. Зазвичай я рекомендую взагалі сфотографуватися наперед, але у вас ще досі є час. Лотерея Green Card і сам розіграш розпочнеться в жовтні, але ви не зобов'язані подавати цю заявку у перші дні, так? Тому сфотографуйтесь, приділіть особливу увагу якості фотографії, почитайте всі вимоги. Зараз я вам перекажу, які основні вимоги до фотографії на лотерею Green Card. Перше, це розмір 600 на 600 пікселів. Фото має бути у форматі JPEG, і розмір файлу має бути не більше, ніж 240 кілобайт. Тому що якщо ви неправильно зробите фото, то вже все решта не має значення, ви просто не будете брати участі у цій лотереї, ви будете думати, що ви щось заповнили, але це не є насправді так. Далі позиція і ваш вираз обличчя, ви не маєте посміхатися. Якщо у вас є окуляри, які ви носите, то окуляри треба зняти, ніяких кепок, головних уборів, шапок, нічого такого. Також обличчя має займати від 50 до 69% фотографії, і у вас позаду має бути білий фон, звичайний білий фон, ніяких кольорових фонів, ніяких геометричних фігур. Ви просто можете купити такий великий ватман, прикріпити його на будь-що і на фоні того ватману самі сфотографуватися.
Можна в Америці сфотографуватися в різних спеціалізованих місцях, але я чула багато таких відгуків, що можуть зробити вам неякісне фото. Якщо ви не самі фотографуєтеся, то, будь ласка, перевірте якість фото. Є додатки, є сайти, де можна перевірити. У мене був такий досвід. Я в Україні сфотографувалася, я побачила, що фон для мене якийсь затемний. Так? Я прийшла додому, завантажила цю фотографію, перевірила це в додатку, і мені показало, що це неправильна фотографія. Я повернулася туди, де я робила фотографію, і сказала їм, що це взагалі так ненормально робити такі фотографії, і забрала свої гроші, я вже навіть не хотіла у них перефотографовуватися. Тому багато людей роблять фото самі, ви з легкістю можете зробити фото, вибираєте якийсь білий фон, нема білого фону в квартирі, купляєте собі якийсь великий білий аркуш паперу, прикріпляєте його на стіну, на штору, сідаєте рівно і робите цю фотографію самі. Її не можна фотошопити, її не можна ніяк обробляти, нічого вирізати. Вона має бути от така, як є. Бажано, кажуть, що дівчатам волосся за вухо закласти, так, зняти такі якісь великі прикраси і фотографуватися так, як ви є в житті. І кожного року фото має бути свіже. Не можна використовувати фото, яке ви зробили минулого року або позаминулого, ще раз і ще раз. Ні, фотографія має бути завжди свіжа. Далі, наступний етап. Ви зробили хороше фото, ви заходите на сайт. Там є всі інструкції, як це заповнювати. Що взагалі по вимогах у вас має бути? Ця лотерея для тих країн, де мало людей, з цих країн мало людей емігрують сюди в Штати. Тому там вимоги абсолютно мінімальні. Вам не потрібно знати англійську мову, не потрібно якихось мати особливих заслуг або талантів. Основна вимога, щоб у вас була закінчена середня освіта, і щоб у вас було більше 2 років досвіду або більше 2 років досвіду на якійсь посаді, які ви можете довести. Ну, це абсолютно мінімальні вимоги, але і шанси виграти цю лотерею невисокі. Зазвичай я дивилася, що по Україні шанс це 0,42%. Тобто виграє з одна людина з 200 людей, десь приблизно, отак, такі шанси виграти. Але грати ви можете від себе і від свого чоловіка, наприклад. Так, якщо у вас ви одружений або одружена, і у вас є чоловік, він від себе заповнює заявку, ви від себе заповнюєте заявку. Ще один такий важливий момент. Я знаю, що через те, що люди, наприклад, не дуже там добре знають англійську мову, вони звертаються до когось за послугами, щоб їм заповнили грін-карту за гроші.
Я взагалі про це як сказала, мене попросила моя подруга заповнити. Я вас не відмовляю платити комусь гроші, але я хочу просто вам сказати свою думку, що ви платите комусь гроші, наприклад, і ви бачите якесь там відео, де людина вам здається людиною тою, якою ви довіряєте. Але це якесь масове заповнення анкети, вона наймає якихось студентів або людей, які зовсім в цьому не професіонали, так? І за вас заповнює анкету та людина, якій абсолютно все рівно, чи ви виграєте, чи ні. Тому якщо ви, наприклад, не знаєте англійської мови, краще попросіть свого друга, родича, будь-кого, щоб допоміг вам самим заповнити, так? Щоб ви з цією людиною сіли, хочете по Zoom, хочете вживу, і людина вам, яка знає англійську мову, перечитала ці правила і допомогла це заповнити. Я буду своїм друзям допомагати заповнювати анкету, і я б особисто нікому в житті ніколи гроші не платила за те, щоб за мене заповнили анкету. Тим більше, що я чула, що є такі випадки, що люди, які заповнюють анкету, вони хочуть, щоб їхні клієнти виграли, щоб потім вести їхній кейс, і вони можуть заповнювати на ваше ім'я кілька імен, наприклад, там з помилкою чи ще щось, і ви можете бути дискваліфіковані. Тому нікому не довіряйте, робіть все самі, це найкращий шлях до того, щоб виграти грін-карту. От ми робили все самі, зробіть нормальне фото, перечитайте правила, заповніть і все. Я ще зараз зайду на сайт і покажу вам, як воно виглядає, це заповнення, там нічого немає такого складного. Але ще один дуже важливий момент, ви заповнили це все, ім'я, прізвище, там, дата народження, з якого ви регіону. І далі самий важливий момент в кінці зберегти Confirmation Number. В мене був такий випадок, що я зберегла це, і в мене був комп'ютер, і я потім не змогла це відновити, бо з комп'ютером щось сталося. На телефоні це погано, в комп'ютері це погано. Запишіть це десь ручкою, <laughs> я не знаю. Збережіть це в кількох місцях, відішліть собі лист на пошту з прикріпленим confirmation number. Поставте собі якесь нагадування в телефоні, щоб вам, коли в травні треба буде перевіряти результати, щоб у вас зразу висвічувався confirmation number. Бо цей confirmation number – це найважливіше і найважливіша частина, яку потрібно зберегти, якщо ви граєте в Green Card. І всім я бажаю успіху. Я знаю, що люди грають роками і не виграють. Але я приклад того, що можна виграти двічі навіть грін-карту. Треба грати, треба пробувати. Якщо ви є ще таке питання, мене питалися, чи можна грати грін-карту, якщо я знаходжуся в Америці по програмі United for Ukraine? Так, можна. Ви заповнюєте все, там країну, де ви народилися, всі ті самі дані, і ви вказуєте, що ви зараз проживаєте в Штатах за такою-такою адресою. Це не є якоюсь проблемою, це ніяк не пошкодить вам в статусі United for Ukraine, або якщо ви по TPS тут, так? Ви можете спокійно подаватися на грін-карту, і обов'язково я вам навіть раджу подаватися, пробувати свої сили. І тоді ви виграєте і будете заповнювати, і будете пояснювати в анкеті, там буде така довга анкета DS-260, чому ви зараз в Америці, які у вас є документи, що ви тут проживаєте легально, але це абсолютно нормально заповнювати грін-карту, коли ви зараз проживаєте в Штатах. Ну, згрубша, це всі мої поради по лотереї Green Card. Я всім посилаю багато удачі. Будь ласка, пробуйте. Сподіваюся, що цього року в DV 2026 виграє ще більше українців. До зустрічі! Па-па!